Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості прийшов дуже цікавий гість. А хто це? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Катиться клубочок зовсім без ниток. Замість ниточок 300 голочок.
Молодці, діти, так, це їжак.
Діти, а що полюбляють їжачки? Різні фрукти, гриби, так. Ось і наш їжак збирав на зиму собі різні фрукти та гриби. І він би дуже хотів їх порахувати, але він не вміє рахувати і просить допомогу у нас. Допоможемо їжачку? Так.
Скільки грибочків несе їжачок? Так, 2. А скільки грибочків біля ялинки? Так, 3. Діти, а скільки яблук у нашого їжачка? Так, 2 яблука. А скільки груш? 1. А чого більше, яблук чи груш? Так, яблук. А наскільки яблук більше, ніж груш? Так, яблук більше на одне яблуко. Діти, будьте уважні. Скільки тут яблук, а скільки груш? Так, їх порівну. Їжачку його друзі принесли ще яблук та грибів. Діти, порахуйте, скільки тут яблук. Так, їх 5, а грибів 3. А чого більше? Так, яблук більше. А наскільки яблук більше, ніж грибів? Так, яблук більше на одне яблуко. До нашого їжачка прийшли його друзі Білочка та Вовчик, і вони теж дуже хотіли, щоб ми порахували їх грибочки. Давайте порахуємо, скільки грибочків у білочки. У білочки 4 грибочки, а у вовчика? Так, 3. А у кого більше? Так, у білочки.
Працювати перестали і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько пригнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились, пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали, головою похитали і на місце посідали.
Діти, а тут нам потрібно порахувати наші фрукти та знайти циферку, яка відповідає кількості їх.
Скільки бананів? Так, 3. Циферка 3. А скільки яблук? Так, одне. Циферка 1. А груш? Так, їх 2. Яка циферка? 2. А скільки полуничок? Так, полуничка у нас одна, циферка 1. А скільки у нас вишень? Так, 2. Наш їжачок хоче, щоб ви відгадали його загадку. Ви згодні, діти? Гуляв наш їжачок по лісу і назбирав одне яблучко, один грибочок. Потім побачив ще один грибочок. Скільки в нього тепер буде грибочків? Так, 2. Скільки буде яблучок? Одне. Чого ж в їжачка більше? Так, грибочків. Молодці, всі правильно розв'язали задачку. Діти, ви дуже сьогодні гарно попрацювали, допомагали їжачку та його друзям. Кому ми із друзів сьогодні допомагали? Так, білочки та вовку.